Казка про подорож краплинок. Жили в річці сестрички краплини.
Хороше їм було разом, весело, та захотілося їм помандрувати.
Пригріло сонечко і полинули краплинки в небо.
Розігралися вони і полетіли наввипередки з вітром.
А тоді зібрались разом водити хоровод і стали легкою хмаринкою.
Все нові й нові краплини сестрички приєднувались до хмарки, і стала вона дуже важкою.
Не витримала і порвалася, полився на землю дощик.
Падали краплинки до рідної річки на землю.
Одні напували рослини, інші протікали крізь ґрунт і пісок до шару жовтої глини і текли підземними водами до своєї річки.
Та коли опинилися вдома, не змогли всидіти на місці, їх знову тягнуло в подорож.
І полетіли краплинки наввипередки знову в небо, назустріч сонечком.
Ось такий кругообіг води відбувається в природі.